Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 13 цікавих фактів про міста нашої рідної України. Шановні мої друзі, Україна – країна із глибокими коренями та багатою історією. Вражає своїми містами та регіонами. Ці міста України розповідають кожен свою неповторну історію, пройдену через століття. Вони є живі свідки історичних подій, культурних змін, великих досягнень та прогресу. Перший цікавий факт про українські міста, шановні мої друзі. У Києві Хрещатик вважається найширшою серед центральних вулиць європейських міст із шириною 75 метрів. За контрастом, найвужча вулиця міста – це Георгіївський провулок, має лише 5 метрів між будинками. Львів – стародавній культурний центр України. Може похвалитися першим футбольним матчем в країні, що відбувся у Стрийському парку у 1894 році, де команда Львова перемогла команду із Кракова. Чернівці – це місто із архітектурою, що нагадує Відень, і є домівкою для університету, який у 2011 році був включений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одеса у 2010 році зайняла четверте місце у рейтингу найпривабливіших міст Європи, випереджаючи Амстердам, Ригу та Вільнюс. У Харкові розташована площа Свободи, яка є найбільшою в Україні. У Кролевці, що на Сумщині, знаходиться унікальна 200-річна яблуня колонія, що займає площу 10 соток. Луцьк може похвалитися своїм Любарським замком, одним із найвеличніших і найстаріших замків в Україні, де найстаріші частини датуються 1340 роками. А в Полтаві жив знаменитий український поет Іван Котляревський, автор першої в історії поеми «Енеїда», написаної українською мовою. У місті Івано-Франківськ знаходиться унікальна ратуша із шилоподібним золотим куполом, одна із небагатьох споруд у стилі функціоналізму в Україні. На Житомирщині у місті Малин розташований завод, де виготовляються українські банкноти. Завод виготовляє найдорожчу купюру із сучасними захисними елементами.
Миколаїв відомий своїми мостами. Варварівський міст – єдиний в Україні міст із горизонтальним розведенням. А Інгульський міст до 1996 року мав найбільшу розвідну частину в Європі – понад 76 метрів. Хмельницький може похвалитися найстарішим в Україні водяним млином, збудованим на початку 19 століття, що до сьогодні працює в Сатанові. І останній цікавий факт про українські міста, шановні мої друзі. Кам'янець-Подільський славиться своєю неприступною фортецею 14 століття, яка знаходиться на скелястому острові, оточеному каньйоном. Ось такі, друзі, цікаві факти про українські міста. Міста та регіони України володіють величезним багатством історії, культури та унікальних архітектурних визначних пам'яток. Тому, друзі, кожне місто чарує своєю індивідуальністю, важливим історичним внеском та своїми особливостями, які чекають свого відкриття. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі, щоб потім подорожувати нашою рідною Україною. Тому, друзі, підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Не забуваємо. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки і так далі. Ви знаєте, що робити. Тому дякую ще раз всім за увагу.